Жителька Богданівки Оксана Корчан щочетверга заходить до бібліотеки. Ось ці дві книжки, каже, вистачить на тиждень.
Я такі про любов книжки люблю. Особливо зимою ми часто приходимо. Пошти кожен тиждень ми. Да.
Жінка говорить, що полюбляє читати й періодику, але нових надходжень немає.
Різних не вистачає, теперішніх якихось.
Давайте мирного почитайте.
Давай повторимо шкільну програму.
Бібліотеку Марія Ульянченко називає віддушиною. Для себе шукає історичну та сучасну літературу, а ще журнали про життя людей. Найбільше, говорить, хочеться нових книг.
Літератури дуже мало поступає. Поступає дуже мало журналів, газет. Колись тут було отам полички заповнені газетами були.
Доброго дня, доброго дня, заходьте, заходьте.
А це восьмеро вихованців дитячого садка села Богданівка прийшли до закладу по книги.
Конечно.
Я буду книжку про динозаврів.
Казки, історії про роботів та сучасних героїв найчастіше бере для вихованців, каже вихователька Світлана Рослик. Тут завжди зустрічають з радістю, додає жінка.
Дуже люблять. Тут завжди цікаво, нас чекають різні сюрпризи, коли ми приходимо. Бібліотека дуже потрібна в селі.
Я люблю про машин. Я все люблю про воєнні книжки, про самоліти все люблю. І все про техніку. Малюнки роздивляються отак. Люблю. Отак дивиться, отак дивиться. Про самольотів і про корабелів оцих.
Найбільше подобається працювати із дітьми, бо відразу бачиш віддачу, каже бібліотекарка Світлана Яненко.
Діти тобі віддають усе, і ти бачиш результат своєї роботи моментально.
Пані Світлана додає, люди є, але читати немає чого.
Приходить людина, якщо вона вже більше 40 років у цій бібліотеці читала книги, то ви зрозумієте, що вона хоче вже прагне більш сучасної літератури. Не можу виконати те, що вони бажають. І через що у мене з кожним роком констатую те, що в мене менше, менше і менше читачів.
Бібліотекарка говорить, що найпопулярнішою книжкою є ось ця під назвою «Маріанна», яку читач шив самотужки, щоб не розсипалися сторінки.
Він каже, що я ж розумію, що ця книга в одному екземплярі і це. І він цілу ніч шив оцю книгу, пробивав шилом, щоб на слідуючий раз приніс і каже, я вам зремонтував книжечку.
У Зорівській громаді діє 5 бібліотек, які обходяться у 500 тисяч гривень на рік, говорить начальник гуманітарного відділу Зорівської сільської ради Андрій Кастеля. Каже, хоч кількість читачів зменшується, але всі заклади продовжуватимуть діяти.
Ніщо, ніякі інтернети, ніякі нові технології книгу не замінять. Саме ця бібліотека на наступний рік заплановано 81 тисяча гривень на заробітну плату і порядка 5,5 тисяч на придбання На придбання періодики, передплату періодики, для придбання якихось канцелярського приладдя і, можливо, на які ремонтні роботи. Там.
А куди ми підемо зараз? У нас таке село невелике, немає куди піти. Основне це, ну, молоді люди то в клуб ідуть, а пенсіонери в бібліотеку.
Добре, прийдемо ялинку прикрашати бібліотеку.
Прийдете?
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.